Бетховен створював свої музичні твори подумки. Він не записував жодної ноти на папері, доки в голові не вибудується уся п'єса. Дана Інтернешнл колись була чоловіком, але мало хто знає, що вона була ще й футболістом. Едді Мерфі запевняє, що після доктора Дулітла він навчився говорити по-звіриному. Тільки коли не боїшся стати диваком, розумієш, нереальне реально. Це програма «Диваки». Я, Oleksandr Gorduz, маю унікальну здібність, вмію перемикати картинки. Дивіться сьогодні. Ігри дорослих дядьків зі зброєю.
То я мрію е, взяти облогою і штурмом Сарагосу.
Що побачить шаман?
Если душа плохо, значит, этот пузырь лопнется.
Мова дуль. Буду вам показувати, що там, як і куди. На мотузці від смерті. Дивуй разом з нами. Не забувай про наш конкурс «Підрахуй». Про умови сьогоднішнього конкурсу я скажу пізніше. Мініатюрний Наполеон Бонапарт був великим диваком. Цей могутній полководець частенько грався олов'яними солдатиками. Тепер дорослі дядьки граються у наполеонівські баталії. Причому настільки реалістично, що за їхніми іграми можна вивчати історію. Є такі диваки і в Києві. Люди, які грають у цих сценах, не актори і навіть не стажери. Вони затяті любителі історії. Ці фанати наполеонівських баталій щотижня збираються і обговорюють сценарій, тактику та найдрібніші деталі знаменитих битв. І все заради того, щоб при нагоді відтворити легендарну історичну подію до дрібниць.
Це досить е, дивне захоплення, тому що існує зараз е, прекрасна там рибалка, боулінг, е, що там ще захоплюється, комп'ютерні ігри, для чого ж на себе напирати там мундири і так далі.
У світі таких Наполеонів живе чимало, в середньому по дві сотні в кожній європейській країні. Цих людей у двадцять першому столітті турбує не тероризм і не глобальне потепління, а історична правда про Бородіно та Аустерліц.
Якщо відверто, я мрію е, взяти облогою і штурмом Сарагосу.
Олекса, як і більшість хлопчаків, у дитинстві грався у війнушки. Але поки його однолітки бавилися у фашистів і, може, ще трохи у Гагаріна, кумирами Олекса Руденка були Богдан Хмельницький та Наполеон Бонапарт. Він мріяв потрапити у тисяча вісімсот дванадцятий рік.
Е, Потім, звичайно, я вже вирішив, що я дорослий дядя, я вже відслужив у війську, я вже повчився в інституті, і раптом я зустрів таких же людей з таким же захопленням, як я, які на той тодішній мій погляд е, були дуже дивними людьми, бо вони ще шили якісь мундири і кудись там їздили і воювали.
У дев'яносто другому році фанати наполеонівських ігор уже бавилися на європейському рівні. Гірше було їхнім попередникам. У радянські часи ті, кого європейські війни захоплювали більше, ніж славетні вітчизняні подвиги, вважалися запроданцями та шанувальниками західної культури.
Вони фактично були в загоні, і деякі з них були під наглядом Комітету держбезпеки.
Зараз на інсценізації наполеонівських баталій збирається по кілька тисяч учасників. Битва під Ватерлоо, яку зіграли десять років тому, зібрала п'ять тисяч учасників і ще сто тисяч глядачів. У цих іграх історичну правду бережуть дуже пильно. Ієрархія армій, сценарій битви, найдрібніші деталі та форми. За цим гравці ретельно пильнують. Як би ти не любив Наполеона, мусиш правдиво відтворювати його історичні битви. І якщо тисяча вісімсот дванадцятого року твій кумир відступив, будь ласкавий повторити і цей крок.
Для нефахівця це виглядає просто як справжня стрілянина. Деякі глядачі думають, що все направду. Коли люди падають, вони думають, що, що їх реально вбили.
Одного разу на фестивалі у Кам'янці-Подільському довелося нашим Наполеонам побачити справжніх українських козаків.
Я особисто я був вражений, я побачив групу поляків, які були екіпіровані на сімнадцяте століття. Причому це була панцерна хоругва князя Яреми Вишневецького. І мене просто по-українськи задушила жаба.
Так Олекса вирішив віддати данину й другому своєму кумиру – Богдану Хмельницькому. Він знайшов однодумців, замовив зброю у польського майстра, що працював із Єжи Гофманом у фільмі «Огнем і мечем», і підготував сценарій. Ці козацькі баталії можна побачити у заставках комп'ютерної гри «Козаки два». Олекса та його компанія стали героями роликів для цієї гри. Вони до втрати пульсу сперечалися про найдрібніші деталі із дизайнерами віртуальної гри. Історичну правду відстоювали.
З нами дивитися кіно, це можна одразу застрелитися, тому що е, якщо там неправильна деталь е, від пістолета в першому кадрі, то вже всі подальші героїчні переживання героїв просто не мають для нас особливого сенсу.
Ці люди втрачають шалені гроші на своє дивне хобі. Якщо філателісти збирають марки, кажуть вони, то ми збираємо рідкісні враження. Відтворюючи війну тисяча вісімсот дванадцятого року, вони разом з тим засуджують сучасні війни.
Я вам скажу відверто, коли я визначаю для себе сучасну війну, то це групи жаб в камуфляжі, які ховаються від ядерного вибуху.
А своє захоплення пояснюють так.
Це дозволяє, скажімо, сублімувати певну природню агресивність в дуже благородне русло. Мене цікавить війна, я не знаю чому.
Гі де Мопассан усе життя ображався на свою матір за те, що коли він був маленьким хлопчиком, вона заборонила йому з'їсти морозиво. Морозиво тоді тільки-но з'явилося, і мадам Мопассан подумала, що з'ївши його, дитина помре від внутрішнього переохолодження. Наші диваки не бояться нічого. Дивіться далі.
Я пытаюсь удивлять э, звуком.
Що за звуки лунають із пішохідного моста?
Сибірські шамани застосовують свій гортанний спів для цілительства та спілкування з духами. Розповідають навіть про те, як один з таких шаманів повернув до тіла душу померлої дівчинки. Вона спілкувалася із людьми навіть тоді, коли тіло почало розкладатися. Про секрети своєї магії шамани не розповідають нікому. Але для нашої програми тувинський шаман Микола Ооржак зробив виняток. Його боги – це духи, що живуть скрізь, у всесвіті, на землі і навіть в самій людині.
Мы сами боги, мужчины и женщины, они при любви становятся богами. Они становятся богами для э, создания будущего человека.
Тому заспівати так, щоб всі внутрішні духи знайшли гармонію із самою людиною – ось основна мета, якої прагне Микола. Адже всі хвороби, вважає цей шаман, від страху і злості, які затискають наше тіло разом з усіма духами.
Э, дух, сила духа человеческого, это, это сила души, это сила сознания. Если душа плохо, значит, этот пузырь лопнется.
Цей бубон Миколі Ооржаку подарували індійські шамани. Але не вони навчили його зціляти. Його гуру став шаман із Туви, земляк, у якого лікувався сам Микола. І хоча Ооржак вважає себе навченим шаманом, його по праву називають спадковим тувинським шаманом.
По линии э, матери э, у меня э, э, есть люди шаманов.
Цей дивак уміє співати так, що слухачі входять у транс. Це не просто розслаблення, це таємнича шаманська терапія. Хоомей – так називається цей віртуозний феноменальний спів. Так співали стародавні тувинці, а шамани використали гармонію басів та меццо-сопрано у своєму цілительстві.
Именно этот звук, который высокий, нижний голос э, поется, э, касается энергетики человека.
Горловий спів наслідує звуки тварин. Він співзвучний з гармонією Всесвіту і здатен впливати на людину аж до повної зміни її життя. Коли довго слухати такі шаманські співи, відчуваєш задоволення, подібне до сп'яніння чи наркотичного впливу. До речі, жоден шаманський обряд тувинців не має нічого спільного з наркотиками. Вони тут зайві, адже пік задоволення відчуваєш від самого співу.
А удовольствие — это есть расширение пространства сознания.
Що ж робить шаман, щоб побачити причини недугу? Тут вокалу вже замало, треба підключати своє шаманське видіння.
Шаман это, шаман это человек, который э, э, притягивает прошлое и будущее в настоящее время.
Для справжнього зцілення треба ударити у той самий чарівний бубен. Тільки тоді перед шаманом вимальовується певна картина.
За двадцять років, поки Микола Горжак шаманить, він жодного разу не захворів, ні на кого не розізлився і не образився. Просто одного разу він повірив у хороші ритуали.
Если человек, э, муж приглашает жену на день рождения в ресторан или куда-нибудь, и там поздравить или с цветком за столом, вот, это тоже ритуал.
Піду зараз і зроблю якийсь жест доброї волі, хоч на трошки наближусь до шаманства. Адже все, чого прагнуть шамани, це зробити людей добрішими і навчити їх аналізувати власні вчинки.
Наше сознание пока действует на основе властвовать над другими. А мы должны научиться властвовать над собой.
Десять років тому стало модним колекціонувати пам'ятники соціалістичним лідерам. Найбільша колекція таких пам'ятників у колишнього інженера з Вільнюса. На його дачі зібрано п'ятдесят шість пам'ятників Леніну, Сталіну, Брежнєву і керівникам соціалістичних країн Східної Європи. А герої нашої програми умудрилися створити колекцію, зроблену із власних пальців на руці. Дивіться далі. Далі дивіться, яку колекцію вражень та дуль довелося мені назбирати. А ще є дулі відморозки, дулі без даху. Королівські особи теж люди, а значить, у них є теж дивні захоплення. Наприклад, єгипетський фараон Менафта колекціонував мумії своїх ворогів. Петро Перший збирав різних чудовиськ для своєї кунсткамери. У його колекції, наприклад, була двоголова дитина і вівця з п'ятьма ногами. У британського короля Едварда все значно простіше. У нього була манія зважувати і вимірювати кожну людину, з якою він спілкувався. Герої нашої програми зважують і вимірюють кожну людину, яка вирішила з ними стрибнути з моста. Ризикувати треба розумно. Якщо раптом у вас на очах хтось стрибне з моста, не обов'язково одразу здіймати тривогу і турбувати нуль три. Перед вами не самовбивці, а диваки-екстремали, що займаються роуп-джампінгом.
Чем-то заниматься хотелось, кроме того, что сидеть за компьютером в офисе, дома, на работе. Хотелось что-то делать. И как-то вот свою энергию, что ли, выплескивать, как-то чтобы жизнь совсем не была скучной, совсем не закисать.
Аби життя нудним не здавалося, група дружбанів-однодумців з осені дві тисячі третього року прив'язуються мотузкою та стрибають з мостів. Так виникла екстремальна команда Київ Rope Jumping Team.
Первый раз очень страшно, я как сейчас помню, мы приехали часов одиннадцать ночи на пешеходный мост. Вода бурлит, холодно. Было очень страшно.
Альпіністська динамічна мотузка, кріплення та карабіни – це основний набір для занять роуп-джампінгом. Ці речі єдине, на що покладаються стрибуни-екстремали. Але і ця надія згасає, коли починається нещадний відлік.
Для меня важно просто сделать этот шаг, уйти в неизвестность.
Найважче, коли стрибаєш з мосту, наважитися на перший крок і відштовхнутися від останньої опори. Цієї миті, як то кажуть, усе життя перед очима. В роуп-джампінгу екстремал летить не вертикально, а горизонтально, тож важливо, аби вистачило сил добряче відштовхнутися.
Веревка динамическая, то есть она немножко тянется, э, проносится под мостом. Естественно, там есть пару метров провиса. Человек выпрыгивает, вылетает, этот провис натягивается, то есть это буквально метра два-три. Вот, рыв- веревка гасит рывок, то есть как такового рывка нету. И его по принципу маятника уносит вниз.
У нас здесь система продумана таким образом, чтобы этого рывка не было. То есть э, ощущение полета, исключительно ощущение полета.
Стрибун летить вниз із швидкістю сімдесят кілометрів на годину і перебуває у вільному падінні усього три-чотири секунди. Проте і цього часу достатньо, аби пошкодувати про усі свої гріхи. За те, що є у світі роуп-джампінг, екстремали вдячні Дену Осману, одному з найкращих скелелазів планети. Це він у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, підкорюючи верхівки, відчув, що лазити по скелях не так круто, як з них зриватися. З таких падінь на мотузці і починається роуп-джампінг. До невеличкої команди київських стрибунів-екстремалів поступово почали приєднуватися друзі друзів, брати та сестри та інші колишні співчуваючі. Коротше, усі, хто не може жити без ризиків. А наші герої радо діляться адреналіновим відчуттям з усіма бажаючими, допомагаючи їм стрибнути з моста. Грошей за свої послуги інструктори-аматори не беруть.
Это не самодеятельность. Без инструкторов, но это не самодеятельность. Э, Мы все считаем, обсчитываем, э, смотрим, замеряем. В первые прыжки даже просто скидывали рюкзак, смотрели, как он полетит.
Як завжди, я не міг не перевірити на собі те, про що вам зараз розповідаю. Вирішив стрибнути. Ого! Це неймовірні відчуття! Це програма «Диваки»! Дивіться! Іго! І з вами може відбутися те саме! О! Ось справжній адреналін! Ось заради чого варто жити! Диваки дивуватимуть вас завжди! Кілька секунд вільного падіння, а потім п'ятнадцять метрів на своїх ручках та ніжках треба піднятися вгору на мотузці. Так завжди. Ані секунди кайфу на шару. Але повірте, воно того варте.
Одна тютюнова компанія проводила в Ізраїлі лотерею. Серед сорока фіналістів вікторини переміг мешканець Кір'ят Бялика Йосі Кам. Але на публічному нагородженні виявилося, що Йосі не палить. Тепер у конкурсних анкетах тютюнових акцій обов'язково треба вказувати, палиш ти чи ігноруєш цю пагубну звичку. Щоб стати переможцем нашого конкурсу «Підрахуй», треба бути самим собою. І трохи диваком, щоб порахувати, скільки разів чхнула канарка або скільки разів пролунало слово «диваки» у нашій програмі. Дивуючи усіх домашніх, Євгенія завжди рахує, переглядаючи наші сюжети. І рахує успішно. Вона стала переможницею нашого конкурсу «Підрахуй!». Приїхали додому до нашої переможниці, яку ми зараз відвеземо до кулінарної студії «Калейдоскоп», де вона наїсться, нап'ється і взагалі буде почувати себе просто на висоті. Поїхали. Добрий день, Євгенія. Як ваші справи?
Наша справа дуже гарна.
Скільки разів пролунало слово «диваки», скажіть?
Три.
Три рази. Ви вдя- ви готові вже?
Да, я готова.
Поїхали з нами тоді.
Поїхали.
Виявляється, наші переможці не тільки перемогли у нашій програмі, ще було, у них є багатий досвід, вони перемагають постійно у різноманітних програмах, але сьогодні суто дивацький вечір, суто для них. Програма «Диваки» презентує «Калейдоскоп». Поїхали. Древні македонці дуже простим жестом здавалися в полон. Вони піднімали бойові списи вгору. Але римські солдати не прохавали цей жест і перебили македонців усіх до одного. У Греції краще не голосувати на дорозі великим пальцем, піднятим угору, тому що це означає «стули пельку, недоумок». Розтлумачити українську дулю набагато важче. Вона може позначати все, на що вистачить фантазії. Не забувай про наш конкурс «Підрахуй». Спробуй порахувати, скільки разів я показав дулю. Слухай звукові підказки і вірну відповідь обов'язково відправляй на ось цей імейл. Матимеш прикольний приз від програми «Диваки».
Під час переглядання листів на нашому імейлі я натрапив на лист від Єдемського Сергія. Він каже, що він колекціонує дулі, знає багато різновидностей і може показати багато прикладів. Але сам зніматися він не хоче в нашій програмі, мабуть, соромиться. Може, в нього там на обличчі щось там не те. Але вислав, вислав екземпляри, і зараз я от роздрукую, буду вам показувати, що там, як і куди треба показувати і засовувати. Дуля – комбінація із трьох пальців, яка в основному замінює словесну лайку. Дулю показують, коли хочуть образити, коли не хочуть чогось віддавати або просто із невихованості. Ще дуля є своєрідним оберегом, її носять у кишені, коли проходять повз людей із недобрими очима. Перша дуля з цієї колекції – дуля вульгарна. Отак от її показують. Мабуть, була придумана у якійсь пікантній ситуації. Хтось там щось показав і потім народилася вульгарна дуля. Перша пікантна ситуація, яка спровокувала виникнення дулі, ймовірно, стосується часів стародавнього Єгипту. Якось фараон Аменхотеп вирішив змінити ім'я на Ехнатон. Дружина красуня Ніфертіті й без того важко запам'ятовувала імена своїх прихильників, тому влаштувала чоловікові сварку. Коли вичерпались всі аргументи Аменхотепа, він просто закрутив дулю. Друга дуля з цього проекту – дуля міні. Для маленьких людей. Ну ось така міні. Якщо комусь маленькому або ти маленький, міні-дуля така. Міні. Цей різновид дулі активно застосовували стародавні греки. Тамтешні агенти податківців, які стежили за контрабандою інжиру, інша назва фіга, нишком обмінювалися комбінацією із трьох пальців. Оскільки знак був таємним, найзручніше було показувати дулю міні. Четверта дуля з цієї неймовірної колекції – дуля Максі для великих шокуючих людей. Максі дуля. Її найчастіше застосовували люди мистецтва, ті, у кого довгі музикальні пальці. Дуля підпільна або космічна. Якщо ви раптом опинилися у стані невагомості у космосі, вас перевернуло догори ногами і вам конче необхідно в космосі показати своєму напарникові дулю, ось таким чином дві космічні дулі. Якщо зверху вниз, то вона буде виглядати цілком нормально, як і звичайна. Або отак от. Космічна дуля. Усі зрозуміють, що ви мали на увазі навіть у невагомості. Дуля, яку покажу я вам зараз, це дуля печалі. Якщо раптом на вас нахлинув смуток, вам потрібно зробити сумне обличчя і зробити отак. Дуля печалі. Консервативне виховання Джульєти не дозволяло дівчині відверто полаятися з батьками, які постійно перешкоджали її коханню до Ромео. Тож єдиним засобом висловлювати свої почуття залишалася дуля печалі. А якщо у вас щойно відбулися заручини і ви вже не вдоволені своєю половинкою, ви робите дулю шлюбну.
Чикс. Хороший спосіб заховати обручку, якщо знімати з пальця її важко або ж просто немає часу. Продовжуючи тематику дуль, російська дуля накося викусі. Її викусити фактично неможливо. Історія виникнення дулі накося викосі сягає давніх російських традицій. У той час, як українці тикали опонентам в обличчя дулі, росіяни викушували своїм ворогам пальці. Якщо ви перемогли у якомусь матчі, футбольному, баскетбольному, волейбольному, це неважливо, і вам необхідно просто показати знак перемоги, ви показуєте отак. А якщо ваш суперник, який програв, знаходиться зліва, ви показуєте дулю Вікторія. Суперник одразу зрозуміє тебе. Вважайте, аби суперником не виявився Тайсон. Він не росіянин, але викусити щось зможе. Перевагу надає вухам. Якщо раптом тебе так образили, що звичайної дулі не вистачає, для цього існує спеціальна дуля – дуля посиленої дії. Навіть якщо у байкерів та рокерів виникають непорозуміння, вони розходяться теж дулями. Для цього є спеціальна рокерська дуля. Байкер одразу зрозуміє, що бензину не вистачає. Якщо ви працюєте на бензозаправці, ні в якому разі не висловлюєте відсутність бензину рокерською дулею. Навіть затятий байкер може потягти вас до суду. Якщо раптом у дитсадку вас поставили в куток, своє обурення ви можете висловити дитячою дулею. Якщо ви вже відсвяткували своє п'ятиріччя, такий жест зіграє не на вашу користь. Опоненти виграють на вашій інфантильності. У всіх дуль, як і в нормальних пацанів, повинен бути дах. А ще є дулі відморозки, дулі без даху. Дуля, яку можна використовувати в лісі для того, щоб налякати тварин. Дуля їжачок. Аналог дулі посиленої дії. Обережно, не виконуйте це вдома. Дуля тандем. Колекціонування дуль, як виявилося, дуже захоплююче хобі. Не дивуйтеся, якщо, відійшовши від телевізора, вам захочеться скрутити комбінацію з трьох пальців, властиву тільки вашому творчому нахилу. Спробуйте, наприклад, скрутити дулі на ногах. Можливо, вам вдасться потрапити у книгу рекордів Гіннеса. На цьому ми припинимо наше вигадування. Залишилась одна дуля, одна єдина, яка називається прощальна. Для повного щастя багато не треба. Вчені кажуть, що за щасливі відчуття відповідають адреналін, ендорфін та серотонін. Отже, не бійтеся ризикувати, фізично навантажувати себе і кохатися. Альтернативний варіант – дивися програму «Диваки» разом з коханою людиною і, наприклад, гантелями у руках. Якщо ти хочеш стати героєм нашої програми і здивувати увесь білий світ, Пиши нам за цими адресами, і ми залюбки зробимо з тебе телегероя. А це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. І ми зустрінемось з вами рівно за тиждень. Adiós, amigos. Если я прыгну, у меня пятки уйдут в этот, в колени, а колени уйдут в таз, а таз уйдет в грудь, а грудь уйдет в голову. И будет у меня голова вместо груди. Не, вернее, грудь вместо головы. Так что это небезпечно. А ще вона мознача... Мозначата. Вона... Кир'ят Бялика в Йосикам. Кир'ят Балика Бял... Кир... Кир'ят Бя... Кир'я... Кир'ят Бялика Йосикам. Альтернативний вихід у у у. А за травматизм на роботі треба заплатити грошенята. Так. Серед сорока фіналістів переміг мешканець міста Кир'ят Бялика Йосикам. <laughs> Да-да-да, саме так. Можна розтлумачувати по-різному українську дулю, тому що це дуля українська. Вони піднімали вгору бойові списи. Бойові списи. Списи. Брали списи <laughs> і піднімали їх вгору. Списи. Люди думають, що я якийсь придурок. Тебе там не видно, я тут хожу і кажу.